Всім привіт! На ремонті Acura M D X. Вона вже в нас була в ремонті, ми робили праве заднє крило. Ну от, зараз сталося Д Т П. Черканули на парковці клієнту. Бампер і крило. Пішли, покажу. Вибачайте, забувся вам показати, що там було изначально. Вже почав роботу робити, трошечки витягнув. Ну, якби візуально трошечки витягнув гарно, бо це все було заломано туди. Присосочками витягнув. Е, Що в нас в роботі? У нас в роботі крило і бампер. Бампер будемо фарбувати повністю. Е, З тих причин, що є сколи. Е, Є сколи і якби він не сильно і замучений, але є сколи м, і по-другому ніяк. Краще зробити хорошо, і клієнт хоче закатати бампер і морду в пленку. А так як перед тим, як закатувати в пленку, то краще його зробити повністю. Бо спочатку хотіли зробити в половину, а коль така п'янка, да, ціна питання не набагато більша, робимо весь. Все. Робимо весь, обновляємо його повністю. Ремонтуємо, розбираємо, знімаємо. Ну, для початку зараз я підтягну крило. Надо крило підтягнути, трохи поставити, придати форму, а потім вже буду розбирати бампер і дивитися. Е, Діло в тому, що тут желізні кронштейни, їх треба дивитися. Власник замовив, заказав, привіз. Ну, треба буде дивитися, що там всередині. Бо трошечки, трошечки оце все діло випирає і не стає. Так, промежуточний етап. Начебто трошечки поставив. Осталося бампер. Подивитися, ну то вже бампер буду розбирати, дивитися, що там йому мішає. Скоріш за все, зігнутий кронштейн. Е, поправив зазор. Зазор поправив. Не показував, який він був, ну, в общем, тут було геть щільно-щільно. Так. Давайте глянемо з вами здалека. Так, а я робив заднє крило.
Якщо пам'ятаєте, там можна полистати вниз і подивитися, як я його ремонтував. Так, продовжую роботу. Так, ну що, готов зазор. Виставив. Все вийшло даже непогано. Дивимось. Отак. Отак. Пішли на ту сторону, де у нас не тронута сторона. Ну отак. От тут щільненько, тут трошки ширше, нічого, нормально. Тут от отак торчить. Значить, що я далі роблю? Це я вже підрівняв зазор, ослабив, ослабив, видно, не видно вам, о, так видно. Оцей кронштейн, який е, закльопаний до крила. Я його зняв із посадочного місця, відкрутив болт і почав ним грати, крутити туди-сюди. І став зазор. Тепер осталось його вирівняти. І далі вже займаємося по малярці. Рихтовка в нас закінчена буде. Ну це вже завтра. Підготовив крило до шпаклювання, наніс пасиватор, от видно, як він таку радугу дає різнокольорову. Обклеївся, все, наношу спочатку карбон, а потім універсалку. Наніс карбон, ще один шар нанесу карбона і потім уже буду наносити універсалку. Так, все. Вивів я крило. Дивимося. Карбон, універсалка і доводочна. Тут ще треба двісті двадцятою пройти, оці риски видно, да? Як пудра показує. І дивимось, як розматована поверхня старого лакокрасочного покриття. Щоб не було грубої ступеньки, так як, як ми загрунтували, і в нас отут такий може бути переходик видний після пофарбування. Щоб такого не було, треба, щоб кожна із, із матеріалів, наприклад, ґрунт, катафорезний, ґрунт акриловий, база, це більш темніше видно, да? Ще один ґрунт непонятний. В общем, як мінімум було п'ять міліметрів кожної ступеньки. Тоді в нас буде плавний сход.
Так, зараз я ставлю пластиковий кронштейн, накидаю бампер і дивлюсь, що тут у мене по зазорах. Якщо мене влаштовує, да, буду займатися вже ґрунтуванням самого крила. Все. Перед тим, як поставити бампер, я зараз накину фару. Ну, покажу вже, якщо до чого. Накинув я фару, бампер. Так, все мене влаштовує. Аналогічно зазор такий, як і з тої сторони. Е, зараз покажу. Е, отут щільно, сюди трошечки натягується, е, щілинка збільшується. Там так само робимо аналогічно, так як там. Все. Розбираю, ґрунтуємо, бампер ремонтуємо. Так, все. Помістив детальки і машину в покрасочний бокс, підготовив під ґрунтування, пройшовся зони ґрунтом по пластику. Отак виглядає спаяна зона. Так, так, так. Тут виглядає так бампер, просто чухував трошечки. Ну, в общем. Скоріш за все, бампер планую під мокряк. Ну там схема, як завжди, міняється по ходу діла. Буде видно. Так, по крилу. Отак. Пройшовся кислотною салфеткою. Відкритий метал. Все, зараз буду наносити акриловий ґрунт сірий. Так, дивимося, як зони розматовані під триста двадцять. Це все під триста двадцять. Все. Показувати не буду, як наносить, наношу ґрунт. Ну, стандартна схема. Покажу вже готовий результат. Так, наніс я перший шар. Хочу показати вам все ж таки, ну от як по тех, тех, технологічно правильно нанесена шпаклівка на голий метал. Ну от дивіться, окантовок немає. Ні переходів ніяких, ні ареолів. Все правильно зроблено по технології, додержуємося тих правил, не наносимо шпаклівку на старе лакокрасочне. І в нас тут все, все гарно. Немає ні ореолів, ні окантовок. І в майбутньому тут не буде просадів. Так що правильний ремонт, шпаклівка на голий метал або на епоксидний ґрунт. Ну, на епоксидний ґрунт то вже дорого багато.
Як кажуть, то саме такий надійний ремонт, ідеальний. Коли наноситься епоксидний ґрунт, повністю висушується, наноситься шпаклівка, закривається ще раз епоксидним ґрунтом і зверху акриловим. То вже ідеальний ремонт. Ну, таким ідеальним ремонтом нам немає смислу ним займатися. Так, і от, не доходячи до скотча. Плавно, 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 плавно. Так, все. Ну, а тут попідпшикував локалочки. Не захотів я її повністю знімати. Бампер в заводі. Точками-точками і під мокрячок буде. Так, промежуточний етап. Готовлю вже під фарбування автомобіль. Затираю ґрунт. Так, я вже тут пройшовся п'ятисотою наждачкою на машинці. Дивимося, от такий в мене сход получився. Е, карандашом очертив е, лінію, щоб вона була рівна. І зараз я обклею скотчем. І далі вже тут я п'ятисоточкою проходжусь. І потім вже е, знімаю скотч скрізь. І остається такий бортик. Я його заглажую вісімсот. Так, тут отак виходить, також п'ятисоточкою пройшовся. Остальне треба буде пройтися на градацію вище, там тисячкою, вісімсот. Ну, так. По бамперу пішли, покажу. Бампер готовий. Бампер готовий до фарбування. Так виглядає. Дещо попротирав, попідпшикую мокрим ґрунтом. Ну, от така схема. Значить, готово все до фарбування. Обклеїв, обдув, обтер. Отак виглядає перетертий ґрунт під фарбування. Тут є косочка, я її підґрунтував мокрячком. Отак виглядає бампер. П'ятнами погрунтував. Бампер у заводському окрасі і такий точковий ремонт ґрунтом канає. Попідпшикував мокрячком, де були протіри. Ну, от так виглядає перед фарбуванням крило і бампер.
Так, обдув, обтер. Наношу перший шар сімдесят відсотків, як завжди. Погнали. Так, база підсохла, п'ять хвилин пройшло, наношу другий шар, вже повний мокрий. Так, дивимося. Після другого шару, як виглядає крило, наскільки вкриває фарба. Ну, таких ще приблизно три шари прийдеться нанести.
Просох другий шар. Вибачайте, мікрофон що-то заглючив, без звуку. Було це все діло. Зараз покажу просушений бамперок. Осталося обтерти. Бачимо, да? Тут уже просохло, але все одно видно. Ну, ще два-три шара точно буде. Наношу третій шар. Так, підсох ще один шар. Наносимо слідуючий. Так, наношу другий коригуючий шар. Е, добавив подачу на один оборот, відкрутив, щоб база поток більший був. І розтушовую вже більш-менш по всій деталі. Ну, зараз покажу.
Так, все, база підсохла перед лаком. Все ок. Бампер також. Все добре. Зараз обдуваю, обтираю і наношу лак.
Зійшов опил. Давайте глянемо, що в мене вийшло. Так, бампер. Та й зразу будемо по косяках йти. Сопля. В такому місці незручному. Ну, мусорок. Такий інтересний. Так, далі. Ну, більш по бамперу нема таких косяків. Якби все гарно. По крилу. Ну, крило виглядає отак. Все непогано получилось. Лачок розтікся. І от раз і два. Пустив. Ну, капець якийсь просто. Просто капець якийсь. Ну ладно, будемо споліровувати. А що? Що робити, куди діватися? Без цього ніяк. Я ж кажу, що я, я спеціаліст в цьому ділі. Вмію робити таке. Ну, тут накладочки. Тут розмістив. Так, все. Вигнав машину на сонечко. Раз потьок і два потьок. Пудрою намазав, щоб підсохли трохи краще. Сьогодні неділя. Вони до завтра висохнуть, завтра сполірую і все буде ок. Так. Переходик получився гарно. Ну що, готов. Автомобіль.
Все зібрав, пофарбував, сполірував. Значить, по стику крилу все ок. В розпил йшло крило, до кінця не доходив. Так, значить, зазори поправив між дверима. Там, якщо пам'ятаємо, внизу було дуже щільно на ребрі. Поправив зазорчик. Так, дивимося по зазору, що в мене вийшло. Ну, скажу так, що вийшло ще краще, ніж було. Трошечки помучився. От іменно за цим зазором. Да? Ну, я скажу так, що вийшло ок. Даже краще, ніж я хотів. <laughs> Так, ну от сам бампер. Ну, бампер, да й бампер. Що тут, якби конкретно такого не видно. Машина світла. Великі мусорки сполірував, а мілкі не, нема смисла. Так, по зазору. По зазору з нормальної сторони, де не був ремонт, він так і остався зазор. Там щільно, а тут на взльот. Так і є. Я тут нічого не старався робити, і задачі такої не було. Все. Так, по фарах е- і по крилу. Тут от такі зазори. Далі. І тут у нас, ну, все ок. Все гарно. І тут поправив зазорчик. Скажімо так, виставив, поставив його на місце. По шагреньки, по шагреньки воно все похоже, розлите. Все гарно. Да. Так, ну що, на цьому проект закінчений. Приступаємо. Вон жопель стоїть. Будемо його робити. Задній бампер. Все, всім дякую за лайки, за коменти. До зустрічі, пока.